І усім привіт, з вами Problueplayer, ви на конференції Трійні пригоди номер дев'ять. Добрі і злі персонажі. Ми починаємо. Тож, як можна розличати поганих і добрих персонажів? Здається, що Монау це поганий персонаж, але не зовсім. Коричневий колір це, ну, не колір такого дуже злого персонажа, це просто простого такого персонажа, який може просто люб... мати любий е, того колір очей. Ну, а страти таке саме, він теж, це означає, що він простий персонаж, але коли я просто світиться жовтим кольором, то це означає, що його просто... Це, це просто може бути ангел, ангельська сила. Ну ще це не ще не це. Наприклад, от, чого можна ви, того, визначувати, що того, що цей персонаж добрий чи злий, ще по, по характеру. Наприклад, ну, як він просто якийсь такий хуліган, просто всіх обіжає там, ну, і приблизно десь когось просто кидає, ну, просто може кого підставляє когось, то це може бути поганий персонаж, та. Так можна визначити, це не по вигляду означає, що він поганий персонаж, а по, по характеру означає і по його діях. Те більше. Ну і як сказати того, ну це зрозуміло, що просто ну, характеру, коротше, персонажів не дозволяє не, не вірити, тому що це може бути навіть фальшиво. Характер повністю скажу. Тому що навіть Селют, він не такий простий персонаж, як здається на перший погляд. Ну, поки що здається таким ще не таким поганий. Ну, якби Хероб... ну, Херобрайн теж не такий поганий. Але його просто він, щоб ви визначити, що він поганий. Його характер це теж не такий же простий. Він теж фальшивий, він не може бути добрий тільки до того часу. Ну, тим більше він в фіналі стане таким більш агресивним. Тим більше, як взяти, наприклад, того же Проколера, він, ну, його він то добрий, але, ну, його справжній характер, але... Наприклад, Джонні Пілайджер. Здається, що він насправді такий злий, і, наприклад, він насправді поганий, але це насправді все не так. Він насправді добрий, він просто так робить, так що просто свій характер підмітити. Та, Блюфлаверс хоче просто показати, що вона просто більш дівчина, але... Але зараз, зараз не до того. От щоб визначати колір того персонажів, того, що, наприклад, що він добрий чи злий, наприклад, червоний. Червоний колір це означає, що це поганий персонаж, тому що червоний колір це колір небезпеки, там ти приблизно. Або негативний колір, що може бути і не і не негативний колір. Це ще й колір агресії, тому далі. Тим більше, як червоний колір якихось персонажів, то тим більше це більше процентів, що це поганий персонаж. шістдесят вісім процентів, що це можливо, що це поганий персонаж, але це ще не точно. Зелений. Зелений колір це колір трохи добрих персонажів, але ви чого зелений колір це добрих персонажів? Тому що зелений це колір життя, того розцвітання і тому.
Ну, це більше процентів, що це сімдесят відсотків, що це добрий персонаж. Не десь настільки. Оранжевий. Наприклад, оранжевий це теж може означати, що це теж добрий персонаж, їх два, і багато ще є в кольорів, які означають, що це добрий персонаж. Тому що оранжевий, ви знаєте, що це просто колір теж життя, як і зелений. Колір радості, ну і там з того. Ну це можливо, що це добрий персонаж, вже на вісімдесят відсотків, що це добрий персонаж. Фіолетовий колір це може навіть бути хитрий і добрий персонаж. Так, фіолетовий колір це чого він добрий, тому що там просто мудрий і все. Чого що він добрий, це що він десь на шістдесят два відсотки, а що хитрий, це дев'яносто відсотків, що це буде персонаж хитрий. Жовтий колір це, наприклад, жовтий колір може означати, що добрий це персонаж або боязливий. Персонаж, який просто щось боїться. Наприклад, ем, чого? Тому що жовтий це теж колір, де, жи, ну, колір, наприклад, життя, ну там, іншому того. Колір радості це теж. Колір, що це добрий персонаж, це, не, це дев'яносто шість відсотків, що це добрий персонаж, а що боязливий персонаж, це дев'яносто один відсоток, що це боязливий персонаж. Наприклад, повністю білі очі, це означає, що це просто, або і повністю з того, з гри, гринний персонаж, це, наприклад, десь може бути так і добрий, або добрий персонаж, або дуже гордий персонаж. Що це добрий персонаж, це тільки на п'ятдесят чотири відсотки, що це добрий персонаж, а що гордий, це на вісімдесят чотири відсотки. Повністю чорні, чор, повністю чорні очі, це, це, зли, це колір злих персонажів. Процентів, що це повністю злий персонаж, це на сто відсотків, що це повністю злий персонаж. Але це я ще не скажу, що це так можна ще визначати персонажів. Ви можете, ви самі можете вирішувати, який персонаж у вас добрий чи злий. Який вам, який вас, вас видається вам правильним чи добрим, але ще скажу, просто персонажів можна чи просто можна в, просто вирішувати або по характеру, або, або по вчинках, тільки не по-іншому. Так, це можливо так можна вирішувати, але так можна вирішувати, але не всі персонажі такі ж злі, не всі там такі всі, там, всі погані. Тому що там ми можете ви самі мені вирішувати по їхнім вчинках, хто поганий, хто добрий. І всім до побачення, з вами pro blue player. Всім до побачення.